Поміж яток з випічкою, цукром, крупами та м'ясом гамірно та людно. Жанна Мирошниченко привезла овочі з Тростянця. Власноруч вирощеним перцем частує всіх охочих.
У мене четверо дітей, і я знаю, як це здоров'я, як це діти. Я не боюсь сказати, що наша продукція якісна, її можуть їсти. У мене діти їдять її навіть не миючи. Беруть, рвуть і їдять.
Ціни на 30-40% дешевші за ринкові. Тут можна відшукати домашні ковбаски, свіжу яловичину та сало.
М'ясо і дуже свіже, і дуже красиве.
Ціною ви задоволені?
Ну, як більш-меншої нема, то й ця хороша. Нормально, ось свіже м'ясо, взагалі зовсім свіже. Вкусне і хороше. Спасибо.
Для дітей свої розваги. Одні малюють, стрибають та майструють, інших розважають ростові ляльки. В спорткомплексі показують мультики.
Мені тут подобається, я ще просто не дуже везде все розсмотрела, я просто недавно тільки прийшла. На батуті, подивитися концерт. Ну, може, пограюся з аніматорами ще.
Осінній ярмарок для жителів Полтавського району проводять вперше. Запросили підприємців, артистів та аніматорів. Розваги та концерт безкоштовні.
Так хочеться до тебе прилетіти, віддать тобі краплиночку тепла.
Ми започатковуємо, а також і відновлюємо старі традиції, які були в Полтавському районі. І плануємо проводити такі осінні ярмарки, де є представлена продукція наших лучших сільхозпідприємств і по дуже низьким цінам.
Подібні ярмарки планують зробити традиційними для жителів Розсошенців, Щербанів, Горбанівки та прилеглих районів.